Алилуя! Хваліте, слуги Господні, хваліте ім'я Господнє. Нехай ім'я Господнє буде благословенне віднині і повіки. Від сходу сонця до його заходу хвальне ім'я Господнє. Високий над усіма народами Господь, над небесами Його слава. Хто, як Господь, Бог наш, що воссідає на престолі, що дивиться униз на небо і на землю, що піднімає з пороху злиденного, що з гною бідного підносить, щоб посадити його з вельможами, з вельможами народу свого, дає неплідній жити в хаті, зробивши з неї щасливу дітей матір.